Дороги без ям. Аби ця утопія стала реальністю, від подільських дорожників вимагають якісної роботи як водії, так і держава. До 1 червня їм поставлено завдання провести ямковий ремонт доріг державного значення. Бо на більше немає грошей. Нині з самого ранку до пізньої ніченьки на автошляхах області курсують робочі бригади. Як ті мурашки, вони збираються навколо ям і намагаються їх ліквідувати. Та результату такої кропіткої праці майже непомітно, а терміни здачі вже близько. Тому ряди подільських підрядників поповнили колеги із Тернопільщини. У них на озброєнні сучасна техніка.
Це є машина фірми Матпачер. Нею набагато швидше можна заробляти ями, набагато менше затрат йде, менше людей потрібно задіювати в такій ситуації. Машини можуть відразу їхати, дорогу не потрібно перекривати. Наоборот, потрібно, щоб машини йшли, щоб воно зразу вкатувалося.
Але таких швидких автомобілів на подільських дорогах аж два. Отож більшість робіт з ліквідації ямковості виконує місцевий підрядник – облавтодор. На автошляхах працює близько 30 бригад. Матеріали для роботи виготовляють 4 асфальтні заводи, один з яких у Старокостянтинові.
Для нас бажано десь виготовлювати 150-180 тонн. Ну, не менше 120 тонн в день виготовлювати. Можемо і виготовити, якщо учитуєте 40 тонн в час, то можна виготовлювати десь приблизно 5 годин працювати можна завод, поки там ТО, підготовка заводу, то можна 5 годин працювати, це 200 тонн, до 200 тонн ми можемо виготовлювати.
Та інколи трапляються і непередбачувані обставини. Ламається старе обладнання, лагодити яке немає за що.
Завод должен працювати впродовж літа. Якщо він працює, він на себе заробляє. І коли він заробив, то зимою можна свободно стати і ремонтувати. Того року дуже скрутно було. Того року, наприклад, цей завод ми поза ті роки давали десь тисяч до 5. Того року, аби ми хоча б тисячу, півтори дали.
Та попри збої в роботі, залишилося ліквідувати 32% ямковості на дорогах державного значення. А от місцеві автошляхи поки що залишаються без аварійного ремонту. Надія Білова, Юрій Чорний із Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.